Приклад для наслідування. В Івано-Франківську завершився 11-й відкритий обласний турнір з футболу пам'яті Богдана Дебенка. У змаганнях взяли участь дитячо-юнацькі команди з різних міст України. Більше у сюжеті Тетяни Додак.
Богдан Дебенко виступав за кілька команд, серед яких «Спартак» та «Прикарпаття». На рахунку футболіста понад 150 матчів, в яких він 36 разів вражав ворота суперників. А як тренер Богдан Дебенко приводив юнацькі команди області до золотих медалей. Після травми і тяжкої хвороби помер у 36 років.
Футбол в нашій сім'ї – це був головний вид і спорту, і діяльності, і фактично батько грав, тренував, тому любов до футболу десь до мене вона також передалася з цих дитячих років. Сьогодні є арбітром української прем'єр-ліги, відповідно, моє життя також пов'язано з футболом. І дуже добре, що цей футбольний турнір започаткований, був свій час. Сьогодні ми вже проводимо 11-й турнір за ліком.
Дмитро Гуменяк був вихованцем Богдана Дебенка. Каже, що великою заслугою тренера було вміння адаптувати своїх підопічних до дорослого спорту.
Тренер був, можна сказати, з великої букви, тому що наскільки він нас готував постійно, у нас тренування було по 3 рази в день, і він постійно дисципліну тримав, був такий строгий, але вмів і розвеселити. Досить хороший тренер по всіх параметрах.
Традиційно участь у турнірі взяли 8 юнацьких команд. Окрім Івано-Франківська, на змагання приїхали футболісти з Володимира, Чернівців, Луцька і Чернігова.
Для цих дітей важливо мати підготовку до нового сезону. І така підготовка змагальна, як є сьогодні, це дуже важливо. Ну а сам турнір важливий чому? Бо Богдана Дебенка я, наприклад, знаю дуже давно. Ми колись навіть в армії з ним служили в спортивній роті. І він був чудовим футболістом нашої професійної команди, був хорошим тренером. І саме головне, що в нього є такі вихованці, які до цього часу працюють в футболі, його учні, і які є тим оргкомітетом, який ці змагання придумав.
Важливо, щоб діти пам'ятали таких постатей, як Богдан Дебенко. І цей турнір уже кожного року проводиться, і багато команд бере участь, бачите, з різних міст. Вітаємо переможця з Івано-Франківська, вітаємо всі команди, які зголошуються і приїжджають. Бачимо, що кожного року географія розширюється, збільшується кількість команд, іде зміна дітей, тобто поколінь, і це важливо.
У матчі за третє місце зійшлися команди «Буковина» і «Волинь». Футболісти з Луцька переграли суперників із рахунком 1-0 і здобули бронзову нагороду. А у фіналі між командами «Ревера 1908» з Івано-Франківська і «Вік» з міста Володимир основний час закінчився рахунком 2-2. У серії пенальті голкіпер франківського клубу відбив два удари гостей і приніс своїй команді золото.
Всі ігри були такі напружені, до останнього була боротьба в групі, де вирішувалося фактично все в останній грі, де кожна з команд могла вийти до півфіналу. Все залежало, як я говорю, своїм хлопцям, гравцям, все залежить від них, тому вийшли. Десь з Волинню була перемога, і за рахунок того ми вийшли до півфіналу. Також півфінальна гра була важка, де з нічийним рахунком закінчили, тільки в серії пенальті змогли перемогти Буковину. Ну і фінальна заключна гра.
Переможців і призерів змагання нагородили кубками й медалями, а найкращим гравцям вручили статуетки.